Добрий вечір. Слідство.Інфо на Громадському та Першому. Реальні історії про корупцію та кримінал. Мене звати Дмитро Гнап. І в цьому випуску про тих, хто наживається на тяжкохворих, про те, як українська корупція заражує навіть європейських чиновників, і про те, як в оновлену прокуратуру повертаються старі обличчя. Далі про все це докладніше. Брудні гроші. Як в Україні заробляють на очищенні крові.
Відколи нам завезли цей розчин, стан нашого здоров'я дуже стрімко ухудшується.
Євросоюз. Українські закордонні чиновники навчилися робити гроші на повітрі разом.
Насправді їх не дуже хвилює, як витрачаються ці кошти.
Нове – це давно забуте старе. На конкурсі прокурорів в Одесі перемагає минуле.
Я не собираюсь терпеть ни Горностаеву, ни подобных рэкетиров тут.
Тяжкі хвороби – золоте дно для чиновників та комерсантів. У пацієнта з тяжкою хворобою часу майже немає, сил небагато, тому заробляти на ньому зовсім не важко. Наприклад, на хворих з нирковою недостатністю, яким потрібен гемодіаліз або очищення крові. Про це в розслідуванні Любомира Ференца.
Подружжя Сергій та Лілія Воловичі познайомилися вісімнадцять років тому на процедурі гемодіалізу. Обоє інваліди першої групи. Сергій втратив нирки під час служби в армії, де отримав опромінення від ракетних боєголовок. У Лілії спадкова хвороба. Тричі на тиждень вони проходять спеціальну кількагодинну процедуру очищення крові. За їх словами, останнім часом у них різко погіршився стан здоров'я. Проблеми пов'язують із кислотним концентратом для проведення гемодіалізу.
Процедуру дуже важко витримати. Тошнота, буває рвота, головні болі, звищується дуже тиск, сильні болі в ногах.
Тиск мій сто тридцять сто сорок на вісімдесят.
Підключився, п'ять-десять хвилин проходить сто дев'яносто п'ять, двісті, двісті двадцять, і ліками не можна його збити.
Про різке погіршення стану деяких пацієнтів не на камеру говорять і лікарі.
В прошлому році такого не було. А це прямо буквально одного, другого, третього. То ви що, це можна посидіти?
А були екстрені повідомлення?
Звичайно, це все фіксується.
А що лікарі про це ніхто не заявляє?
А звідки я знаю? Я заявляю завідуючій. Завідуюча при цьому була присутня. Даже комісія приїхала і якраз було погано. І вони це все бачили.
В Україні близько трьох тисяч хворих, яким необхідно проходити процедуру гемодіалізу. У Києві їх чотириста п'ятдесят. Цьогоріч на витратні матеріали, які включають в себе і кислотний розчин для проведення гемодіалізу, Департамент охорони здоров'я Київської міської адміністрації витратив сто шістдесят мільйонів гривень. Там лише розводять руками. Державна служба України з лікарських засобів надала офіційний висновок. Розчин якісний.
Із чотирьохсот п'ятдесяти людей, люди, які мають якісь ускладнення, і вони вважають, що це від розчину, це дев'яносто чотири людини. Ми тричі вже від Держлікслужби отримали листа, що все гаразд.
За словами Ірини Савости, керівниці фірми Медікал-Груп Україна, яка постачає кислотний розчин, скандал надуманий.
Це є недобросовісна конкуренція.
Тобто люди підбурені вашими конкурентами на ринку?
Так.
З якістю вашого кислотного концентрату є проблеми чи немає?
Ні, немає проблем.
За даними видання «Наші гроші», вихід на ринок Медікал-Груп Україна збив ціни на закупівлю медичних виробів для гемодіалізу майже на тридцять відсотків. У сфері гемодіалізу фірма представляє велику німецьку медичну корпорацію B.Brown. Тобто у якості продукції, яку виробляють в Європі, сумніватися нібито немає сенсу. На кінець дві тисячі чотирнадцятого року ринок витратних матеріалів для гемодіалізу в Україні був поділений між двома великими групами – Фрезеніус та Гамбра. Зараз їх частка відповідно становить сорок та тридцять відсотків. Бо з'явився новий конкурент – товариство з обмеженою відповідальністю Медікал-Груп Україна, яке лише за рік відібрало десять-п'ятнадцять відсотків гемодіалізного пирога. І саме на його розчин скаржаться київські хворі.
Подразделение, по- которое занимается диализом, имеет партнера в Украине, компанию Medical Group, которая ведет хозяйственную деятельность. Часть производственных мощностей находится, большая часть в Германии и часть в Италии.
Тобто кислотний розчин роблять або в Італії, або в Німеччині.
Або в Німеччині, да.
З аналізу документів останніх закупівель витратних матеріалів для гемодіалізу Департаментом охорони здоров'я К М Д А випливає, що на відкритих торгах беруть участь лише дві компанії – ТОВ Медікал-Груп Україна та ТОВ Медична торгівельна компанія. Медікал-Груп Україна торги програє, бо її цінова пропозиція є вищою від її конкурента М Т К. Однак у лікарнях у листопаді ми знаходимо кислотний концентрат від Медікал-Груп Україна.
М Т К уклала договір з нашою компанією І, і, і постачає цей концентрат. Він поставлявся в березні, в квітні і, здається, до початку травня.
В серпні також виграє медична торгівельна компанія, і в лікарнях ми також бачимо концентрат Медікал-Груп.
Так. Ну, можливо, в них залишки в лікарнях з минулої поставки.
Медична торгівельна компанія е- і Медікал-Груп, е- вони є афільованими між собою?
Це юридично абсолютно різні компанії.
На каністрі з кислотним розчином помічаємо ще одне маркування – виробник ТОВ «Допомога один». Місце виробництва – Туреччина. Чому Туреччина, якщо Медікал-Груп Україна є партнером німецької компанії з виробничими потужностями в Європі?
Ми використовуємо концентрат B.Brown також, але в тендері, який об'явив, да, Київська міська державна адміністрація, одним із пунктів вимог було те, що постачальник, який пропонує будь-який свій продукт, да, на, на тендері, а саме це кислотний концентрат, на, термін дії свідоцтва на державну реєстрацію має бути не менше дев'яноста днів на момент розкриття тендеру. На розчин B.Brown закінчилась реєстрація п'ятнадцятого серпня.
Кислотний концентрат для гемодіалізу виробництва «Допомога один» отримав свідоцтво про державну реєстрацію у Держлікслужбі якраз напередодні тендерів сьомого квітня. Засновниками «Допомоги один» є брати Володимир та Герман Фісталі. Ірина Савоста, директор ТОВ «Медікал-Груп Україна», відома як директор дитячого благодійного фонду «Україна» Германа Фісталя. Засновником її головного конкурента медичної торгівельної компанії є Світлана Курченко. Свого часу вона замінила Володимира Фісталя у складі засновників компанії «Український центр медичної сертифікації та прогнозування». Брати Фісталі – живі легенди на фармацевтичному ринку України. Вони дружать із нардепом від опозиційного блоку, особистим лікарем Ріната Ахметова і екс-головою Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяною Бахтєєвою. Про її особливу роль у медичній галузі і тендерних закупівлях відомо давно.
К сожалению, за все годы независимости в нашей страны система оказания медицинской помощи находится сегодня в крайне тяжелом состоянии.
Батько Фісталів Еміль – відомий український лікар-хірург, директор Донецького опікового центру, тому самому, де поранених військових бурятів провідував Йосиф Кобзон.
Бурят, ну, как я рад. А я вот уезжаю через две недели опять к себе туда.
Поки сини непогано заробляють в Україні, їхній батько працює на благо Д Н Р.
Наша республика, я надеюсь, э, будет развиваться. И для этого, скорее всего, нужно только время. И мы будем жить лучше, чем раньше.
Після того, як хворі вийшли під стіни К М Д А з протестами проти кислотного концентрату від Медікал-Груп Україна турецького виробництва, у лікарні поставили невелику партію того ж розчину, але вже виробництва німецького B.Brown. І ситуація нібито змінилася.
І після першої процедури ми, нам стало краще. Тобто на перший час діалізу вже немає тошноти, е, давлення дуже багатьох краще стало, е, немає таких головних бі, так, немає такої головної болі після самої процедури і саме от слабкість, пройшла слабкість навіть після першої процедури.
Тим часом Департамент охорони здоров'я К М Д А надіслав звернення до низки столичних медустанов, щоб ті підтвердили або спростували закиди про низьку якість кислотного концентрату для гемодіалізу від Медікал-Груп Україна. Боротьба за ринок держзакупівель вартістю в кількасот мільйонів гривень триває.
Українська корупція як вірус грипу, її можуть підхопити цілком здорові люди, яких оточують хворі. Десятки мільйонів, які Європа виділяє на допомогу Україні, проходять через руки українських чиновників. А ті вже здружилися з європейськими ревізорами, що тут працюють. Українці витрачають зарубіжні кошти на казна-що, європейці зайвих питань не ставлять. Олена Козаченко дізналася, що це міжнародне угрупування бюрократів планує пропустити через себе ще більше грошей.
Нині в Україні впроваджується більше трьох сотень проєктів міжнародної технічної допомоги, на які виділено майже три з половиною мільярди доларів. Одним із посередників між іноземними інвесторами та кінцевою реалізацією проєктів в Україні є Фонд соціальних інвестицій. З двотисячного року донорами цієї неприбуткової організації були Світовий банк, Європейський Союз, уряд Німеччини, Великобританії, Японії, Швеції та інші. За цей час через УФСІ пройшли сотні мільйонів доларів. І тепер у громадськості з'явилися неприємні питання до фонду.
Його діяльність є дуже закритою. На сайті практично немає інформації про нього, і щось більше дізнатися, на жаль, з відкритих джерел інформації неможливо.
У фонді кажуть, що будь-які підозри безпідставні. Організація відкрита і підзвітна.
Кожен рік ми проходимо аудит е, і німецьких фахівців, і українських е, компаній.
Слідству інфо вдалося отримати кілька звітів фонду Міністерству економіки України. Нашу увагу одразу привернув проект «Підтримка спільної ініціативи зі співробітництва в Криму». За перші три квартали дві тисячі чотирнадцятого року на нього пішло понад півтора мільйона євро.
І все б нічого, якби з кінця лютого минулого року півострів не окупувала Російська Федерація. Але донорські гроші продовжували йти в Крим, ніби нічого не сталося.
З квітня по червень виконувалися ремонтно-будівельні роботи в Криму. Хто їх виконував, хто отримував гроші в окупованому Криму? Поясніть.
Справа в тому, що роботи виконують ті підрядні організації, які перемогли в тендері, які проводять громади під нашим контролем. Працювали українські фірми, які тоді і кримську реєстрацію мали, і не кримську. Почалися відповідні події, на які українська держава реагувала. Я розраховую на те, що Крим рано чи пізно повернеться до складу України.
Ми попросили фонд надати нам детальний звіт по Криму, але так його і не отримали. Нас запевнили, що всі цифри й суми є в Мінекономіки.
Міністерство потребувало з нас детальну інформацію з розшифровками. Ми швидко її надали.
От тільки в міністерстві про такі детальні звіти ніхто не чув. Довелося звертатися у представництво Європейського Союзу, яке й давало кошти на кримський проект.
Представництво Є С відклало здійснення проекту двадцять восьмого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого. Після двадцять восьмого березня сплачувалася тільки вартість робіт, виконаних у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого, і кошти на завершення окремих мікропроєктів. У другому кварталі дві тисячі чотирнадцятого представництво Є С оцінило стан реалізації проекту у світлі незаконного приєднання Криму до Російської Федерації і ухвалило рішення повністю припинити проект у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Представництво Є С реалізовувало проект за угодою з банком K F W. K F W призначив УФСІ партнером-виконавцем проекту. УФСІ ніколи не був стороною угоди між представництвом Є С та K F W.
Почали закрадатися підозри, що контроль за грошима, які отримує УФСІ, не найкращий.
Інколи в мене таке враження, що донор е, із-за того, що сприймає такі незрозумілі звіти, якимось чином сам зацікавлений, щоб ці гроші були використані неефективно і неякісно. От у мене, в мене є така, така думка і такий сумнів.
Сумніви посилилися, коли ми на власні очі побачили, як УФСІ втілює столичний проект, що фінансується німецьким урядом.
У нас впроваджується один проект – це відновлення непрацюючих груп у дошкільних навчальних закладах.
На наш заклад була виділена сума чотири мільйона п'ятсот шістнадцять тисяч. По тендеру пройшло три мільйона двісті тисяч. Орієнтовна вартість нашого будівництва.
При цьому німецька сторона і дирекція Фонду соціальних інвестицій наполягли, щоб у представників київської адміністрації було мінімум повноважень щодо нагляду за виконанням робіт.
Нам розказував той же Мірошниченко, що нам німецька сторона не довіряє, щоб це було прозоро і щоб це було якісно, з якісних матеріалів, найкращих європейських матеріалів, які використовують лише в Європі.
Всесвітньо відому німецьку якість ми оцінили, коли разом з фахівцем завітали до відремонтованого дитячого садочка.
Дорогой материал даже выглядит по-другому, по сути, да, то это, ну, наверное, один из самых дешевых материалов. Что, собственно, касается и обоев, и дверей, э, электрофурнитура. Здесь установлен самый дешевый ящик пластиковый, установлены самые дешевые автоматы.
Ще більше запитань до виконання робіт.
Батарея, вот на нее можно посмотреть сверху, да, как она смонтирована. Здесь отверстие, здесь она убежала под подоконник. Если ее взять, она болтается.
Вердикт фахівця невтішний.
То есть, по сути, просто поставили двери, поклеили обои, сделали вид, что выровняли пол и потолок и стены, э, реально этого не сделав. Вот. Неквалифицированный труд.
Нам вдалося показати всі ці недоліки представнику німецького банку, через який також проходять кошти уряду Німеччини і який начебто мав би контролювати виконання робіт.
Mir fällt es schwer, was dazu zu sagen, weil ich nicht jedes Projekt im Detail kenne.
Да, мені тут важко щось сказати, оскільки я не знаю кожен проект в всіх деталях.
Mhm. Es gibt verschiedene Kontrollmechanismen.
Е, Є різні контрольні механізми, звичайно.
Ja, also dann danke ich erstmal für die Information. Äh, ja, ich möchte Sie aber bitten, auch darauf zu achten, eben immer vorsichtig zu sein mit solchen Dingen, weil es ist leicht, Anschuldigungen auszusprechen.
Я дякую вам за інформацію, по-перше. От, але, звичайно, хотів би одночасно попросити вас бути дуже пильними з цими речами, обережними, вірніше, тому що завжди дуже легко якісь обвинувачення висувати.
Mhm. Und der Schaden kann oft sehr groß sein.
От, і від цього може бути велика шкода завдана.
Така відповідь нас дуже здивувала. Склалося враження, що директор бюро К Ф В в Києві цією проблемою не надто переймається. Представники банку навіть не поїхали в садочок, щоб перевірити, куди йдуть кошти платників податків Німеччини.
Насправді їх, ну, не дуже хвилює, як витрачаються ці кошти і з якою тим більше ефективністю. Бо якщо ми почнемо їх витрачати дуже ефективно, будемо реалізувати проект, це означає, що вони більше не зможуть нам давати кошти і разом з тим нав'язувати якусь свою політику.
Після наших зйомок у дитячому садку почали оперативно все дофарбовувати і підрихтовувати. Та це навряд чи вплине на якість матеріалів та роботи загалом. Кількість питань до фонду зростає.
Інформації про фонд немає у державному бюджеті України, якщо ми говоримо про додатки, про видатки. Вони звітують про те, що ми там відбудували там шістсот там, з чимось мікро, якихось реалізували мікропроєктів. Так? Ці мікропроекти передбачають, наприклад, закупівлю певного обладнання, закупівлю матеріалів.
Щоб гроші іноземних донорів використовувалися за призначенням і не осідали в чужих кишенях, є ідея створити в Україні незалежне бюро для розслідування справ, де фігурують гроші Є С. З українських та європейських слідчих та прокурорів. Адже, за словами експертів, проблема корупції існує не лише в Україні. Європейці думають.
Можливо, одна з причин, чому зараз Є С не, не кидається на барикади і не готовий вже оперативно створити такий орган, це їх страх знайти корупцію в таких проєктах зі свого боку.
А поки борці з корупцією б'ються над створенням незалежного контролюючого органу, ми б'ємося над отриманням детальних звітів від партнера іноземних донорів, відкритого й публічного фонду соціальних інвестицій. Бо якщо вся система іноземної допомоги Україні пронизана корупцією, користь від наданих коштів зводиться до мінімуму. Їх просто вдало освоюють.
Мало не в кожному випуску ми показуємо корумповане нутро українських прокурорів. І ось, здавалось, залишимося без роботи, адже оголошено про масштабну реформу прокуратури. Нарешті цей слідчий орган має очиститись від хабарників та бандитів. По всій країні йдуть конкурси в оновлювану прокуратуру. І хто, ви думаєте, проходить цей конкурсний відбір? Перевірені кадри і знайомі прокурорські обличчя, на яких робота залишила чіткий слід корупції та зловживань. Олена Васіна про те, як старе стає новим в Одесі.
Реформа місцевої прокуратури – важливий крок до зміни усієї правоохоронної системи. Та, на жаль, за результатами конкурсу, який відбувся за ініціативи команди грузинських реформаторів, нові обличчя, зокрема в Одеській прокуратурі, майже не з'являться. Маємо лише рокіровку старих. Ще в середині липня заступник генерального прокурора України, головний прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе анонсував конкурс на керівні посади у місцевих прокуратурах.
Мы объявляем реорганизацию системы прокуратуры путем проведения честного и прозрачного конкурсного отбора.
Очікувалося, що відкритий конкурс до прокуратури залучить нових людей, які змінять систему. Але в Одесі вже за десять днів після оголошення конкурсу спалахнув скандал. У пресу просочилася інформація про попередній розподіл керівних посад у прокуратурах міста Одеси та області. І одразу прокоментував очільник Одещини Міхаїл Саакашвілі.
Я знаю, что они заранее действительно хотели составить списки. Не знаю, кто это составлял, Пик, Кивалов, кто.
Костенко это составлял, зампрокурора области.
Но то, что прокура... то, что прокуратуре шли эти вещи, однозначно я подтверждаю, вы правы.
Как только э, зампрокурора по кадрам, который близок к Кивалову, э, начал Там, скажем так, своим людям озвучивать то, что будет там, возможно, технически повлиять на конкурс. Вот, собственно, э, эта байка и пошла среди сотрудников прокуратуры, и, соответственно, э, началась паника.
Давід Сакварелідзе теж різко відреагував на скандал, назвавши це провокацією. Конкурс усе ж таки відбувся. Претенденти проходили три етапи тестувань. За відбором пильно стежили представники громадської мережі «Опора» та Комітету виборців України.
З боку наших спостерігачів якихось суттєвих зауважень щодо умов їх праці, щодо рівня прозорості та відкритості тестування не було.
Після тестування на шістнадцять кандидатів до кожної з чотирьох прокуратур чекала співбесіда. На ній перевіряли особисті навички кандидатів та розпитували їх про їхні статки.
Там будет включена камера, и через интернет весь процесс собеседования будет транслироваться на всю Украину.
Та в реальності обіцяну онлайн-трансляцію виявилося подивитися неможливо. Сайт постійно видавав помилку. Проводила співбесіду комісія з чотирьох прокурорів, двох народних депутатів та представника громадськості. Її очолив перший заступник генпрокурора Олег Залізько, людина, яка довгий час пропрацювала в прокуратурі Львівської області. Потім три місяці пробула заступником начальника головного управління захисту прав і свобод громадян, а потім відразу стала першим заступником генерального прокурора і очільником головного слідчого управління. Недоброзичливці відносять до його особливих заслуг розвал слідства по Небесній Сотні, відсутність будь-якого поступу в розслідуванні економічних злочинів попереднього режиму і загрозу зняття міжнародних санкцій з найближчого оточення Януковича.
Пан Залізко – це той чоловік, який очолював Генеральне слідче управління Генеральної прокуратури за часів Яреми. Це той чоловік, який свідомо злив розслідування по санкційному списку.
До складу комісії також входили нардепи Владислав Голуб та Артем Ілюк, які регулярно не відвідували засідання. Відповідними були й результати голосування. Прокурори віддавали перевагу перевіреним кадрам.
Если попытаться сделать обобщение, то могу сказать, что большинство из них проигрывают кандидатам внутренним из прокуратуры и по знанию законодательства, и по организационно-управленческой составляющей.
За результатами співбесіди комісія відібрала по шість претендентів на кожну з чотирьох одеських місцевих прокуратур. На жаль, нових кандидатів серед них майже немає. Так, з шести претендентів на начальника прокуратури Київського району двоє – Костянтин Царелунга і Олексій Горностаєв – це нинішні заступники її теперішнього очільника.
Перший за загальним рейтингом був лише на чотирнадцятому місці. Згідно з декларацією про доходи, Костянтин Царелунга заробляє близько одинадцяти тисяч на місяць. Але у членів його сім'ї є земельна ділянка, будинок площею сто шістдесят два квадрати і автомобіль Toyota Land Cruiser. Інший претендент Олексій Горностаєв, чоловік Тетяни Горностаєвої, заступниці прокурора Одеської області та прийомної дочки генпрокурора Віктора Шокіна. Саме з нею обіцяв розібратися Міхеїл Саакашвілі на одній з перших скандальних нарад з прокурорами.
Я не собираюсь терпеть ни Горностаеву, ни подобных рэкетиров тут. Эту особу Горностаеву я, вы решите сами, я поставлю вопрос перед знакомым мне генеральным прокурором о ее поведении и вообще о поведении прокуратуры.
Наразі Тетяна Горностаєва продовжує працювати на своєму місці. А тепер ще й чоловік вдало проходить відбір до оновленої прокуратури. З майном у Горностаєвих теж усе добре. Так, на двох вони мають три чималенькі земельні ділянки, стометровий будинок, дві квартири і автомобіль Honda сі ар ві. У шістці кандидатів до прокуратури Приморського району майже всі представники старої системи. На посаду керівника тут претендують чинний заступник прокурора Олексій Хімченко та прокурор прокуратури Київського району Юрій Коробко. Правоохоронці з неоднозначною репутацією. Якщо вірити декларації, Олексій Хімченко заробляє близько дев'яти тисяч гривень на місяць, але його дружина отримує від підприємницької діяльності тридцять шість тисяч гривень на місяць. У нього є квартира на сто тринадцять квадратів та садовий будиночок на двісті шістдесят вісім квадратних метрів. Також Хімченко з дружиною володіє двома автівками – Toyota Land Cruiser Prado та B M W Mini. Іншого кандидата Юрія Коробка одеські журналісти звинувачували у кришуванні місцевих борделів під виглядом саун, наливайок, гральних автоматів, пунктів прийому металобрухту і контрабанди цигарок. Його, начебто, неодноразово перевіряла Генпрокуратура, але так нічого і не знайшла. Знайшли представники ЗМІ. Колеги-журналісти стверджують, це відео його розкішного маєтку в селі Нова Дофінівка під Одесою. Декларація Коробка більш ніж цікава. Так його офіційна зарплатня складає близько восьми тисяч гривень на місяць, а у членів його сім'ї більше сорока восьми тисяч гривень на місяць. Коробко володіють п'ятьма земельними ділянками, двома будинками, квартирою, гаражем та трьома машинами. Коробка також пов'язують з готелем, побудованим безпосередньо на березі Чорного моря на мальовничому Ланжероні.
Комиссия задавала вопросы и по части того, где кто живет, и по части кто, чему, кого, какое имущество принадлежит. Я могу сразу сказать, э, как правило, это там жены, дети, там, мама оставила наследство, папа подарил. И, и все такое. И, и, и в этом смысле очень трудно предъявлять какие-то претензии.
Переможців конкурсу в Одесі на керівників районних прокуратур ще не визначено. Та вже зараз можна сміливо сказати, що нових облич там майже не буде. Це буде звичайна рокіровка кадрів.
Відповідно, і гратимуть вони за своїми старими правилами.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві резонансні розслідування вже за тиждень на Громадському та Першому. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.